Обстежувати поранених зручно можна буде навіть у польових умовах. В один з медичних закладів Дніпра доставили мобільний рентген-кабінет. Його можна оперативно переміщувати в залежності від потреб війська.
Корисність його в першу чергу це його мобільність, функціональність, ну, сучасність. Це такі основні показники, які зараз нам на етапі розосередженого лікування військовослужбовців в місті дасть можливість використовувати його на тій чи іншій локації, на якій буде потреба. Сьогодні він потрібний саме за цією адресою, і він буде працювати тут.
Кабінет для рентгену обладнаний роздягальнями, комп'ютерами для діагностики, кабінетом реєстрації та необхідною технікою задля якісного обстеження.
Це дуже важливо, оскільки Дніпро є хабом, який в першу чергу приймає поранених із багатьох напрямків, із Харківського, із Донецького, із Запорізького напрямку. Тому він стане в нагоді уже з завтрашнього дня, його підключать, і він буде працювати.
Апарат доставили до Дніпра з Німеччини за підтримки громадської організації «Народна самооборона Львівщини».
Дуже приємно подякувати сьогодні нашим друзям, німецьким партнерам з проекту Hilfe Gambia і Матісу Кетлеру, які знайшли, закупили і перевезли до Львова рентген в контейнері. Це мобільний рентген з повним обладнанням інфраструктури, тепла, електрики, кабінету реєстрації, який сьогодні дуже потрібен нашим госпіталям, а конкретно це госпіталь в Дніпрі.
Ми дякуємо міській раді Дніпра і меру Філатову за те, що відгукнулися, дуже швидко організували доставку зі Львова в Дніпро. І дякуємо Тетяні Балашовій за те, що вона, в принципі, змогла організувати таку важливу річ, яка зараз буде працювати в Дніпрі і допомагати нашим військовим. Дякую.
Кабінет зможе працювати в будь-яких умовах, де є можливість підключити його до електроенергії. Анастасія Васько, Іван Пономарьов, Дніпро ТІВІ.